Мультимедійну кімнату "Долонька добра" для дітей з особливими потребами відкрили сьогодні у Центральній дитячій бібліотеці імені Василя Стефаника. Кімнату, яку оздоблювали близько року, освятили місцеві священники. На її відкритті побували працівники місцевих читалень, представники влади і меценати, які прилучилися до оздоблення центру. Більшість із коштів дали у фонді «Рідня». Тепер діти з обмеженими можливостями матимуть змогу навчатися та гратися одночасно. У цій кімнаті є все необхідне для того, аби вони почували себе в затишку і комфорті.
Коли ми стали переможцем, наш проект «Бібліотека Територія добра і милосердя» в конкурсі проєктів благодійного фонду «Рідня», ми чітко усвідомлювали, яку велику роботу нам необхідно буде зробити по втіленню і по відкриттю безкоштовного мультимедійного розвиваючого центру для дітей з особливими потребами. Адже особливі дітки, вони вимагають особливого відношення. І ми намагалися, щоб ось ця територія в бібліотеці, оце місце, оцей центр мультимедійний став тим місцем, в якому би діти себе комфортно відчували і могли при своїх особливих потребах себе знайти, долучитися до загальної громади, до життя загальної громади міста. Це дуже важливо.
Ініціатива прийшла з бібліотеки, і фонд відгукнувся. Нам приємно, що ми змогли взяти в цьому участь, і воно настільки гарно зреалізувалося, тому що діти відкриті, діти хочуть розвиватися, пізнавати світ, і якщо можна їм в цьому допомогти, то ми дуже з цього раді.
Більше про мультимедійну кімнату дивіться вже завтра.